Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Сьогодні про події на фронтах російсько-української війни будемо говорити із нашим гостем, військовий аналітик Олександр Коваленко з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Вас також, друзі, вітаю і закликаю ставити вподобайки під цим відео. Обов'язково пишіть коментарі знизу також під відео, підписуйтесь, ну і не забувайте про дзвоники, це також важливо. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, цікаві новини від наших партнерів, хоча не таких вже й явних, тих партнерів, які іноді подекуди намагаються всидіти на двох стільцях. Я про Казахстан, який а, нам передасть вісімдесят один винищувач радянського зразку. Е, і там цікава схема, зазначається, що начебто Сполучені Штати Америки купують ці винищувачі для України. Я б хотів би запитати у вас, а користь нам від них яка, якщо ми начебто вже переходимо на західні зразки, нам і Гріпени обіцяють, нам і еф шістнадцять обіцяють, можливо, хто його знає, тайфуни, єврофайтери колись у нас з'являться. А що з мігами?
Ну, я скажу так, там не тільки е, міг двадцять дев'ять, там е, різні модифікації радянських винищувачів. І тут дивлячись, як їх використовувати в першу чергу. Е, більшість з них, е, вони не придатні до застосування, вони не в боєздатному е, стані. А з іншого боку, е, ми отримуємо, наприклад, сто п'ятдесят п'ятого калібру артилерію. Це говорить, що ми відмовились від радянських калібрів сто п'ятдесят другого, сто двадцять другого і так далі. А, окрім всього іншого, техніка. Ми отримували е, західну техніку, е, як Б Б М, так і танки, але ми продовжуємо використовувати радянські танки та радянські Б Б М, Б М П один, Б М П два, Б Т Р і так далі. Отже, все, що дають, все треба використовувати. А тільки з розумом та раціонально. Тому що деяку техніку не можна отак отримати, і якщо там прописано, що це танк, то використовувати його як танк. Тому що деяка техніка в сучасних умовах, вона не зовсім відповідає своєму функціоналу, який був в неї в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках. Але тим не менш. А іноді і більш кумедні бувають випадки, коли отримують техніку, і всі говорять, що це танк, а це насправді не танк. Випадків було багато. І їх починали використовувати як танки, а виявлялося, що це середньостатистично легкоброньована Б Б М.
Угу.
Отже, щодо авіації від Казахстану. Більша частина з цієї авіації не боєздатна. Саме тому Казахстан її розпродає. В них на складах, на аеродромах, на збереженні е, знаходилися десятки одиниць авіації, які просто собі стояли під сонцем, е, і, і все. Е, Вони вирішили саме розпродавати. І навіщо Україні? По-перше, запчастини. По-перше, запчастини, тому що у наших міжнародних партнерів виникають вже проблеми з допомогою не тільки щодо передачі Україні радянських типів авіації, а й обслуговування. А обслуговування потрібно постійно, бо ми бачимо, що в умовах нестачі засобів протиповітряної оборони ми авіацію використовуємо навіть для того, щоб знищувати розвідувальні Б П Л А. Ось, наприклад, напередодні було опубліковано в відкритих джерелах відео, на якому в Одесі Міг двадцять дев'ять збивав розвідувальний дрон, вірогідно за все, Суперкам. Отже, питання: розвідувальний дрон з середньою швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину, у якого крейсерська швидкість, збиває надзвуковий винищувач дорогою ракетою. Тобто підняти в повітря винищувач, відпрацювати ресурс, застосувати ракету на дорогу, зробити посадку. Це все, по-перше, впливає на сам винищувач, по-друге, це витрати самої ракети. Через що? Через те, що не вистачає комплексів протиповітряної оборони а, малого радіусу дії. Хтось, звісно, може сказати, ну так це функціонал Міга, збивати якісь там об'єкти малогабаритні. Він може це робити, так, може, але це але не е, зажирно використовувати винищувач, щоб збити малогабаритний, не такий швидкий е, об'єкт. До того ж є ризик. Є ризик того, що винищувач може стати жертвою уламків від е, цього збитого об'єкту або від своєї власної ракети, тому що е, різниця в швидкостях, е, відстані використання, все може відбутися непередбачувано. Ризики завеликі. Але е, мова не про це. Мова про те, що використовуємо частіше, потрібно більше запчастин. А другий фактор дуже цікавий. А, а що заважає, наприклад, з п'яти-шести, наприклад, літаків, які ми будемо отримувати від Казахстану, зібрати один?
Мгм.
Я думаю, що це цілком можливо в форматі канібалізму зробити або е, доповнити якийсь з наших літаків, який знаходиться на збереженні е, відповідним е, обладнанням, і щоб він також став боєздатним. Тобто ця теорія також вона працює. І третій дуже цікавий момент. Взагалі ті літаки, які нам вже не потрібні, е, і їх відновити неможливо, е, необхідного обладнання та запчастин, ну вже все забрали, що е, можна було. Е, що з ними робити? Хай стоять на аеродромах та відволікають увагу російських окупантів.
Мгм.
Тобто такі собі фальш-цілі.
Фальш-цілі, так?
Саме так. Тобто не намалювати десь там на аеродромі якийсь там планер, як це роблять е, росіяни, а поставити повноцінний фюзеляж, пустий, без нічого, і хай витрачають свій на це ресурс. Час від часу можна навіть міняти позицію цього фюзеляжу. Мовляв, а він насправді то літає, бачите, змінює своє місцезнаходження.
Угу.
Отже, цілком можливо, що будуть використовуватись ці літаки по цим трьом категоріям.
А чи не задорого, пане Олександре, ось так от використовувати? Я знаю, що використовуються там дерев'яні якісь муляжі військової техніки, щось таке зліплене, ну, із різних субстанцій та палок, так би мовити, так? А от я розумію, що нам американці це все придбали, та все ж таки кошти також немаленькі, я думаю.
Ну, знову ж таки, можна говорити, що задорого, не задорого, тому що перед тим, як їх використовувати як фальшцілі, з них буде знято все, що можна зняти.
Ага.
Ось і все. Тобто це купується не стільки фальшціль, як банально якась там фанера, а це купуються саме запчастини, фактично. Так треба відноситись до цього літака. А все, що від нього залишається, це саме фюзеляж. Тому ні, не задорого. Тут функціонал різноманітне використання.
Хотів ще у вас думку вашої запитати стосовно отих от деталей військової допомоги від Великої Британії, там серед усього високоточна авіабомба. Що знаєте про це озброєння, оскільки там зазначається, що використовуються і лазери для наведення, так і зазначається, що вони можуть бути використані, носіями їхніми можуть бути і радянські літаки, і еф шістнадцять. Це потужне підсилення чи просто така рядова номенклатура плюс один в нашому арсеналі?
Ну, в якомусь сенсі так. Це ми можемо вже говорити, що це е, рядова <laughs> вже номенклатура в будь-якому разі. Але е, ми на сьогодні маємо велику проблему в зоні е, бойових дій з російськими коригованими авіаційними бомбами. Ми повинні якось цьому відповідати. Е, щоб нивелювати їх використання е, авіаційних бомб, це знищення саме носіїв. Це робота протиповітряної оборони, це робота авіації, врешті-решт, це робота навіть е, тактичних ракетних комплексів. Тобто ось такий комплекс. Але з іншого боку, ми повинні відповідати на загрози їх наступальних дій також е, відповідною компонентою, е, авіаційними бомбами. І зараз ми бачимо, що в нас розширюється номенклатура цієї компоненти. В першу чергу ми почали отримувати від наших партнерів бомби джей ді.
А потім це вже були французькі «Хаммер». І також їх досить успішно інтегрували в нашу авіацію. Зараз Велика Британія нам передає високоточні бомби Paveway четвертої, четвертої категорії. Це фактично аналог двохсотп'ятдесятикілограмової авіаційної бомби, але саме так. Вона має декілька режимів наведення. Там є лазерне наведення, там є джі пі ес, там є різні можливості навіть в перспективі розвитку цієї бомби, різні фази її використання по висотам. Вона плануюча і високоточна. Середня відстань її польоту десь тридцять кілометрів. Тобто це досить ефективний засіб ураження, не вільного падіння авіаційна бомба, а саме коригована авіаційна бомба. Отже, в нас вже є номенклатура джей ді ем, Хаммер, Paveway. Тут важливий момент, на що треба звернути увагу. Зараз російські окупанти в середньому використовують на добу сто та більше коригованих авіаційних бомб. Це саме на добу. Але вони майже всі, хоча вони говорять, що вони там високоточні, ні, вони не високоточні. Вони і близько навіть не високоточні. І вони е, також, окрім всього іншого, можуть е, бути під впливом е, станції комплексів радіоелектронної боротьби, що ще е, більше зменшує їх точність. Але через е, їх цю низьку якість в них велика кількість, і вони можуть собі дозволити їх, ними закидувати там щодоби в величезній кількості одну і ту ж саму локацію. А бомби від наших партнерів ми отримуємо в значно меншій кількості. Наприклад, той самий «Хаммер» ми отримуємо від Франції в кількості в середньому п'ятдесят одиниць на місяць. От і різниця. Хоча, знову ж таки, вони дійсно високоточні. Вони дійсно мають можливість високоточно влучати в ціль, і вони мінімально можуть бути під впливом комплексів радіоелектронної боротьби. За рахунок, знову ж таки, декількох каналів, наведення і так далі, і тому подібне. Отже, тому, скажімо так, у нас невелика кількість, але ми розширюємо номенклатуру від різних країн, від США, від Франції, від Великої Британії, і поступово виводимо цю якість в якусь більш-менш непаритетну, але кількість, яку можна ширше використовувати кожної доби, в більшої кількості використовувати кожної доби.
Тому це дуже важкий, дійсно, шлях, тому що на Заході взагалі не існує такого розуміння, як кустарне виробництво, як у росіян, і тому вони не будуть виробляти це кустарно в великій кількості. Щоб їм вийти на відповідні об'єми виробництва, це також повинно пройти якийсь строк. Але на цьому етапі так, Велика Британія значно підсилить можливості нашої авіації по нанесенню ударів коригованими бомбами.
А тут можливості про, про них хотів запитати. Дійсно, Paveway – це таке озброєння, яке б'є до тридцяти кілометрів, як зазначається у відкритих джерелах, і зазначаючи е, таку нафаршированість лінії розмежування російськими різними засобами П П О, я б хотів би запитати, а чи можуть наші літаки на таку відстань безпечно залітати, пане Олександре? Чи все ж таки у комплексі роботи із атакамсами, які вибивають П П О, все ж таки ми бачимо, це, це все може працювати разом?
Не тільки з атакамсами, не забуваємо про ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ. Спочатку працюють ці протирадіолокаційні ракети, а за ними вже...
Це повітря-земля, та саме мається на увазі.
Що, що?
Повітря-земля – це ті ракети, які із літаків.
Ну так, це протирадіолокаційна ракета, яку ми ще почали отримувати в дві тисячі двадцять другому році. Це перша е, західна ракета, яка була інтегрована в нашу е, авіацію радянського типу, радянської архітектури. Спочатку на міг двадцять дев'ять, потім на Су двадцять сім. Тобто зараз вона комплексно використовується обома літаками. Ну, але переважно саме міг двадцять дев'ять. Е, тому спочатку вибивається саме цією компонентою ер ел ес, а потім може безпечно працювати і о, сам літак, який використовує Pavewave, інші е, кориговані авіаційні бомби. І дійсно зараз ми робимо акцент на вибиття російської П П О. Ми це побачили по Джанкою, але не тільки по Джанкою. Ми бачимо, як ефективно останнім часом працює Хаймарс по засобам протиповітряної оборони, буки, тори вишибають. Отже, поступово якісь ділянки, вони залишаються без відповідного захисту по повітрю і починає працювати наша авіація даними засобами ураження. тридцять кілометрів – це, в принципі, та сама відстань, яка дозволяє нанесення ударів або по лінії боєзіткнення, або трохи глибше, там перша лінія, друга лінія їх оборони, якщо, звісно ж, була проведена зачистка від засобів П П О.
Ну, тут наостанок про П П О хотів запитати. Так, е, Сергій Шойгу помпезно на озброєння начебто прийняв С п'ятсот «Прометей», новітні системи протиповітряної оборони. Це так, так.
Чекаємо в Криму.
От ваші думки стосовно застосування цього, цього озброєння. Чи можуть вони його так само, як С чотириста та С триста, переробити для ударів по наземних цілях? І чи зможуть вони самі себе захистити? Тому що С триста, С чотириста з цим не порається, ми бачимо.
А, ні, не зможуть вони самі себе захистити, тому що С п'ятсот Прометей – це фактично а, модернізація С чотириста Тріумф, а С чотириста Тріумф – це фактично глибока модернізація С триста.
Мгм.
Ось і все. Ось увесь ланцюжок. Отже, якщо С триста та С чотириста не може себе захистити від, від балістичної ракети, яка не нова, дев'яностих років, я маю на увазі Атакамс, то чи може захистити С п'ятсот? Можливо, хто зна, від Атакамсу захистить дев'яностих років. А якщо це буде щось новіш, новітнє більш, а, більш досконале, той самий Атакамс якихось останніх модифікацій, а, і навіть не тільки він, там і питання з протирадіолокаційними системами і багато чим іншим. А, тому навряд чи, до того ж, С п'ятсот вони приймали на озброєння дуже швидко, а, було багато піару навколо цього С п'ятсот, і виникало таке а, враження, що це те саме, як і ракета «Сармат».
Мгм.
До кінця не дороблена, випробування, усі етапи випробування не пройшла, але в нас є «Сармат», ось зараз ми вам покажемо кузькину мать. Ні, такі системи так швидко не приймаються. От тут чому і питання, особливо коли вона настільки складна за характеристиками. Це фактично, ну, заатмосферна якась вундерваффе, яка створена, ну, на базі того ж самого С чотириста та С триста. Тому ні. Чи зможуть його переробити для нанесення ударів а, по поверхні? Так. В них фактично у всіх комплексів великого радіусу дії є а, така можливість. Вони можуть це зробити. Але виникає питання, чи будуть о, вони дійсно це робити, якщо в них достатньо С триста та С чотириста. Навіщо їм там а, зараз не серійний, унікальний, там в невеликій кількості С п'ятсот, який ще невідомо як працює, особливо в питаннях, а чи долетить взагалі ця ракета до території України, чи не впаде вона на Воронеж.
Мгм.
І з цього робити відповідні висновки. Ні, вони його, це буде така собі, так само, як і російська армата, буде там собі десь стояти і робити вигляд, що вона прикриває весь федеральний округ.
Ну, в принципі, головне завдання російської картонної фанерної подекуди армії, так, створювати видимість якусь. Дякую вам, пане Олександре, за те, що долучаєтеся. Так, військовий аналітик Олександр Коваленко з нами сьогодні спілкувався. І дякую нашим глядачам також за те, що також приєднуються своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками. Просувайте наш YouTube канал «Фокус». Залишайтеся у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.